Отже, тепер про це та інше детальніше. У Товмачику трапилася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула людина. В ДАІ інформують, що водій іномарки збив велосипедиста та втік. Потерпілий від отриманих травм помер на місці пригоди. Загиблий хлопець, мешканець Товмачика, йому був лише 21 рік. Як згодом з'ясували даїшники, стільки ж років і водієві, який скоїв пригоду. Він коломиянин. Деталі аварії від Василя Саманіва.
4 квітня близько 22 години на автодорозі Делятин-Раківчик між селами Товмачик-Шепарівці було виявлено труп громадянина, жителя села Товмачик 90-го року народження. Ознаки на трупі були характерні для дорожньо-транспортної пригоди. Встановленими пошуковими заходами було встановлено, що наїзд на велосипедиста жителя села Товмачик скоїв житель міста Коломиї 90-го року народження, керуючи автомобілем «Пежо», після чого залишив місце пригоди. Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів бути особливо обережними в нічний час та в темну пору доби при роз'їзді транспортних засобів, дотримуватися безпечної швидкості руху. Також звертаємося до пішоходів та велосипедистів в нічний час, в темну пору доби керувати велосипедами тільки з освітленням, з катафотами, щоб водії транспортних засобів мали змогу їх бачити, а до пішоходів бути одягненими в світлоповертаючі жилети.